Спокійно, спокійно. Давай, заганяй. Все, вона тут.
Каже сон. Я ж бачу вже його тут. Або багряне щось. Очі.
На. Я не можу, руки нема. Чекай.
Хоч тяжко.
Друзі, судак. Бачили, друзі, в лісах ось. Нашли колоночку, не знаю, чи питьова вода, чи ні. Ну ладно, пить не будемо. Що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішмена.
та мого менеджера.
Як всі вже побачили чи замітили за нашими спинами, чудове лісове озеро. Зараз друга половина дня, 4 часа. Плануємо до першої темноти, да, так, до сіріння половить, зайнятися спінінговою рибалочкою.
Повпираємося в щуку поки видно. Покидаємо резину, воблерочки. Ну а під вечір промандулим хорошо водойомчик.
Може, якийсь судачок проклюне. Ну, задача яка? Зловить судачка.
Ну, зловить рибу.
Як завжди, да.
Просто, ну.
Ну, Діма Фіш зловить рибу, а я якби націлений на судака. Ось, ну, будемо пробувати щось зловити. Зараз покажемо, на що будемо ловити. В принципі, ну і як пройде наша сьогоднішня риболовля.
Ну, з вас лайкоси, підписочки. Ми починаємо.
Ну, останні виїзди наші були такі невдалі. Пробували, але рибка чогось не клювала. Спробуємо зловити її сьогодні. Так що починаємо.
Починаємо. Кабанчики, це ж від свіжачок. Рибий? Пахне вже жарений.
Яку позицію я займаю?
Ні, ну класику, там пеньок.
Ну там сидить воно на пеньку.
А, на пеньку сидить?
Нам треба туди.
Ні, то стань, значить.
Або.
А, о, там сидить?
Да.
Ні, я лівіше думав.
Я понял, але я думав, спочатку тут, а потім.
Ну туди. Там мілко.
Та там окунь.
Ні, то ми прокинемо, він же ж нормально.
Кинемо його в сторону десь, да? Ще знову туди сядь.
Дамо йому слева йому.
Іди поки сядь. А це друге ти казала?
Да, шансы то есть. Надо попробовать. Ух, чуть не вбив мене жолудь.
Ну, если вже начинать, то начинать з нормальних приманок.
Я ну так, щоб ти знаєш, що не без обрива, щоб это.
Усьо є хорошенька, темненька. 12, а це п'ятнашка, ти що?
Це 12 захотіло. Нахера тобі?
Є така усьо.
Яка? Без проблем можеш. Тільки туди треба цеплять грузик.
Може спрацювати.
Бери грузик.
Подожди, є у нас ще олівочка. 12-ка. Ну, олівочку, наверное, жалко буде оборвати, чи пофіг.
Чого? А що тут нема риби більше?
Ну, оливка хороший такий цвет.
Попробуй все, все.
Чувствую, що оливка сработає. Тим более це Надіна приманка.
Ми її знайшли.
І можна в будь-який момент купити, це ж ганки. 12-ка, дивись, джиг нормальний гачок.
Кстати, давно не діло.
Зараз як дам їй, блін, нормально. По морді заряжу. Ну, головне, щоб з першого закиду не клюнуло. Я, ну, вона божественно працює. Добре, давай почнемо обкидувати більшу території.
Треба на цих кущах дивитися, тут вже може щось висить. Правильно. Тут глибина нормальна, да?
Непоганенько.
Тут, кстати, оцей малий алкаша тут завалив судаків цей іменно в тій хвилі.
Ну вони заходять сюди. Звідки ти знаєш?
Ну він сказав, з поля там, типа, на рогові.
Друзі, значить, що у нас? Осмотр водойома, провірочка, чи нема нічого. А, мандули. Ну, а потім вже будемо далі впиратися. Спочатку провірочка йде. Як завжди, 15 грам пішло десь аж на другий кінець. Впала. Спокійно, спокійно. Подожди, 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 подожди. Не спіши, не спіши. Дай я ще розберуся з підсаком. Давай заганяй. Все, вона тут. Ти сняла відео. А на що?
Ну, манту.
На мандулу?
<laughs> Да.
На пчолку?
М?
На пчолку?
Да, мою новую размочи.
На пчолку?
Да. На равномерку.
Але єсть.
На равномерку.
А як на равномірку?
Так підтягував до берега.
Спокійно, спокійно. Ну це хорошо?
Ну.
Да, що там у нас яка щука?
Да, флюрик тобі надо, наверное, буде.
Треба буде перев'язати, да?
А може і не надо.
Так, ну що?
Дивіться, друзі, в рот. Чесно. І ви не повірите на що, на мандулу.
Ніякі.
Йо-моє, подивіться.
Дивіться, який цвіт.
А там шансів не було в неї.
Нормально взяла. Ух, яка здорова. Ти
Це ще не здорова щука.
тримай.
Така резва, бляха, друзі. Ти поки доставайся, про спінінг сразу вам, друзі. Savage Gear SG4, друзі, в медіум ігрі.
О, давай відкрию рот.
2,51, 7,25 грама. Бачили? Спінінг. Що, відкрили, що?
Ну, вже.
Ти поки це Daiwa Ninja, друзі. 4000 ЛТшечка, 0,18 шнурочок. В принципі, все бачили, спінінг ловить. Все. Просто топчик. Про свій розкажу потім, воно лежить. Зараз достаємо мандулу, бо як мандула вже всіче добре, бачили, що вже без шансів. Операцію робимо.
Ще нижній гачок схопив.
Нижній?
Угу.
Акуратненько схватила, да?
Ні, шансів не було.
Вихід вечірній.
Два гачка.
Не, ну я бачу вроді, що два.
Два гачка засічку.
Ось сьо. Мандулочка, новиночка наша на 14, ні?
Надо, щоб такі вещи були з собою.
Що це, що тут? А, 12 грам. Ось така, з трьох частин. Ручна робота запилена. Мандулочка.
60. Тут 62.
2.
62 сантиметри. Це не дуже велике. Для щуки 70, 70, 80.
70. А ну, в руки її візьми, покажи глядачам, що це за щучка. Красавиця клюнула. В принципі, ні, розмір непоганий.
62 сантиметри. Ну, важити не будемо, я не знаю, десь з півтора кіла, півтора.
Непоганий розмір. Півторачка, це железна півторачка. Вже десь, може, і до двушки ближче йде. Тобто, ну, відпускаємо її, да? Фоточки робимо.
Тобто це варіант такий заборний, але.
Все. Ні, ну це залік можна брати, але відпускаємо.
Да. Фоточку зроби.
Зробив.
Все, відпускаємо, да? Ні. Ховається в ці. О. Майже. Ось вона.
Що? Пішла. Диви, в корч пішла. Але пішла.
Може ще щось зловити.
Ну, понятно, що, бачили, друзі, вже туманчик піднімається. Починає вже тако вечоріть, трошечки вже темніть починає. Ну і щучка клюнула, залікова щучка. А вона поплила, бачив? Бачив? Поплила вона.
Прям мені на леску.
Ти прочувствував?
Ні, я побачив, що вона поплила. З півчаса ще повпираємось, та й будемо їхати додому. За цих ще півчасика попробуємо зловити щось. В принципі, вже мав би і судачок виходити, так що попробуємо. Друзі, розкажу ще про свій спінінг. Значить, паличка моя. Ну, назва ось. Не знаю, чи видно. Ось. Crazy Fish Perfect Jig. 2,44, 7,28 грама тест. Також медіум гра. Fuji фурнітура. Тобто офігенно. Катушечка Daiwa Exceler. 4000 ЛТшечка і 0,18 шнурочок. Ось такий у мене комплектик. Кстати, друзі, дайвочка просто сюди офігенно сідає. Це дуже легка палка, просто мега легкий комплект. 20 грам кинув, 10 секунд падає.
А?
20 грам кидає, 10 секунд падає.
Зараз я хочу 20 грам.
Так.
Я хочу теж
Я аж туди добиваю, блин.
попробувати собі ще ветку. Пару раз.
Сом? Судак?
Кажу, сюди ти не сом, сом.
Ти що, тянеш його?
Да.
Я в світ не вспію взяти?
Ні.
Ладно, друзі. А як? І то вийди сюди? Чи що?
А як ти підбереш?
Не буду пробувати? Буду пробувати підбирати. Друзі, велика риба. Дуже велика риба. Дивіться, як гнеться удочка. Просто удочка гнеться, як я не знаю що. Я не знаю, як я буду підбирати. Фрикціон.
Ні.
Фрикціон, процес фрикціону. Друзі, боротьба з рибою йде. Камера вже не бачить. Буду знімати на телефон. Але як я дойду туди, це я вже не...
Та давай мені підбирати просто.
Ні-ні, я попробую дойти. Не похоже.
Кажу, не сом, бля, він мені каже сом. Я ж бачу вже його тут. Або багряне щось. Очі не Сюди. Але я не знаю.
На мандулу. На. Я не можу, руки нема. Чекай.
Воно хоч не тяжко.
Друзі, судак. Судачок. Ну як судачок? Судак. Коротше, помилочка, там він щось запутався шнурочком.
Зараз покажемо
Коротше, засічка в рот чиста.
за краєшок.
За краєшок губи, не знаю, повезло нам просто його витягнути. Ну, судак, баляха, здоровий. І, друзі, уже вечір. І подивіться, який, блін, впаяв. Зараз, друзі, візьмемо його. Ну, він вже відцепився, по-моєму.
Ні. А, ну. Що це?
Зараз візьмемо його в руки, покажемо вам, зробимо фоточку.
За краєшок.
І, в принципі, вже вечір. Ще пару раз кинемо і можна їхати. Покажу вам одразу ось цю легенду. Саморобна, бачили, що синій, жовтий, чорний, мандулочка, акуратненька, нічого більше, 15 грам. Чисто і судак влупив. Давай, бери його в руки. Подивіться. Звісно, що погано, що темно вже.
А ми не вірили, що тут такі є.
Темно вже, звісно, но судак є, вже можна їхати додому.
65, бля.
Ну, 65. Зачет.
Скільки важить?
Залік можна брати. Скільки важить, будеш важити? Ну, зараз, друзі, зважимо і покажемо вам його.
Понятно, да.
Ту-ду-ду-ду, ту-ду. 2900. Ну, трохи майже.
2,900. Ну.
Трошечка, друзі. 65 сантиметрів трошечка. Без хвоста буде 60 сантиметрів. Ти присядь, покажи його. Друзі, спочатку подивіться, який судак. Подивіться. Нічний монстр.
Передає привіт.
Всім привіт.
Каже, що підпишіться, хто не підписаний.
Ну,
Саме цікаве попереду. 3 кіла, друзі, 3 кіла.
3 кілограмчика.
Чистих 2900.
Ну, а тепер давай фоточку.
Да.
Як можете бачити вже, друзі, на вулиці темно. В принципі, з задачею справились і будемо їхати додому.
Ну, ось така у нас вийшла сьогодні риболовля. 2 годинки пролетіло дуже швидко. Впирались. Трудова була риболовля, дуже впирались. В першій половині риболовлі навіть 70% вже надії ніякої не було. Але під кінець риболовлі ситуація помінялась і вдалося нам зловити рибу.
Проганяли силікон, я не знаю, скільки я перепробував різних кольорів і різних розмірів. Мандули і навіть воблери пробували.
Нічого, спрацювала мандула.
Риба не ловилась.
Ну як, ну вже під кінець спрацювала мандула.
Да, дві покльовки, дві риби і мандули. Тобто щуку зловили залікову, судак заліковий маємо.
Вже в пакеті.
Тобто на сьогоднішній день, якщо судити з тих риболов, на які ми виїжджали минуло, то в принципі це достойний результат.
Ну, а на цьому будемо закінчувати. Що, ви були на каналі Рибацькі пригоди?
І як завжди, з вами був Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Ось така получила сьогодні риболовля.
З вас лайкоси, підписочки, ну а ми їдемо.
Поїхали.